Стій, дитино, у ту хату не йди, не колядують там у цьому році. Бачиш, мати стара йде, бачиш біль у кожному кроці. У цій хаті піст не в числі, у цій хаті пустують до віку. Вона палить лампадки щодня, одна сину, одна чоловіку. Стій, дитино, і туди не ходи, у вінків не різдвяні прикраси. Ще не скоро звучатимуть там коляда і пусті баляндраси. Там смаколик не дітям несуть, все вмостилися біля могили. Чорні хустки і прапори, вітер дме, що духу, що сили. Стій, дитино, ось тут колядуй посеред двору та днини. Хай прослава Ісусу Христу зцілить зморені горем родини, щоб із кожним наступним рядком відступала біда та втрата. Покажи, дитино, усім, як уміють слова літати. Хай утішуться співом всі-всі, від старого й до немовляти. Подаруй з колядою добро, щоб, дай Боже, за рік діждати.